Шановні колеги народні депутати, вношу на голосування для прийняття в цілому проект Закону України про Державний бюджет України на 2016 рік реєстраційний номер 3000, відповідно до рішення комітету з поправкою народного депутата Курячого, з техніко-юридичними правками. В цілому прошу голосувати. Голосуємо. Прошу голосувати. В цілому прошу голосувати. Голосуємо, колеги. Прошу всіх підтримати. Єсть. 263. Бюджет ухвалено, колеги. Ухвалено. Колеги, шановні колеги, я думаю, що ми розчарували сьогодні всіх тих, хто хотів сценарій дестабілізації для України. Робота йшла дуже і дуже складно. І цей бюджет не був бюджетом стратегічним, він скоріше тактичний. І у нас є багато роботи, яку ми маємо з вами провести. І я у цьому переконаний, що ми зробимо все для того, щоб забезпечити стратегічний розвиток нашої держави. І ще одна річ, яка дуже важлива. Прошу всіх залишатися на своїх місцях. Колеги, ми зберегли децентралізацію, ми зберегли спрощену систему, ми зберегли багато речей, які країна очікувала.